Друзі, вітаю усіх на моєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні у нас на календарі сімнадцяте лютого і робимо черговий прогноз з оглядом актуальних подій. Що хочу сьогодні подивитись? Власне, про Саудівську Аравію і що ж там знову без України будуть вирішувати делегації США та Росії. Для тих, хто не знає, сьогодні, сімнадцятого лютого, державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо прибув до Саудівської Аравії, де він має, власне, зустрітися з цією російською делегацією. Сторони мають обговорити припинення війни в Україні. Це так агентство Reuters повідомляє. Зазначається, що Рубіо та радник президента США з нацбезпеки Майк Волц зустрінуться там з російськими офіційними особами. В перемовинах також візьме участь спецпредставник Трампа з питань Близького Сходу Стів Віткофф. Вже останнім часом дуже його багато всюди. Хто саме представлятиме російську сторону, там пишуть, поки невідомо, але вже вроді написали, що ніби як Лавров там прибув. От, а ще п'ятнадцятого лютого Bloomberg з посиланням на джерела повідомило, що зустріч президента Трампа та Путіна може відбутися в Ер-Ріяді вже в найближчі тижні. Ось. Ну, а члени переговорних команд повинні прибути до Ер-Ріяда вже цього тижня. Власне, ось такі новини. А також, також, що саме цікаво, що шістнадцятого лютого і українська делегація прибула до Саудівської Аравії. Найближчими днями проведе десятки зустрічей для підготовки візиту Зеленського до країни. Але, власне, про заяву з росіянами, про зустріч з росіянами ніяких заяв, по крайній мірі, офіційних немає. От, що я ще, власне, хотів подивитися. Чи, може, нема офіційних заяв, але така зустріч буде. Ну і тут теж, бачите, складається по датах знов навколо двадцятого числа. Те число, яке приходило мені ще раніше в прогнозуваннях. двадцятого числа вроді як має прибути Келлог. От, вроді в Україну. Може, хтось знає точніше, то напишіть в коментарях за ту інформацію. І що у нас взагалі по ситуації зараз виходить? Ці зустрічаються в Саудівській Аравії. Потім, е, після цієї зустрічі там летять ті спецпредставники назад в США, а тоді вже з США прилітає Келлог в Україну. З чим? Ну, швидше вже з якимось погодженим планом. Дуже все якось так воно дивно виглядає.
А вірніше не дивно, так як воно є, так і виглядає. Знову без України щось вирішують. Давайте подивимося, про що вони. Домовляться, не домовляться, взагалі як пройде ця зустріч. Бо буквально в четвер, в п'ятницю був прямий ефір з восьмим каналом, це питання частково розглядали. Ну, зараз вже бачимо, всі прибули. Я ще тоді казав, а Саудівська Аравія знає, що вона має ці всі візити приймати? Ну, вже знає. Отже, дивимось спочатку. Так. Результат зустрічі. Росія, США, в Саудівській Аравії. Щось все перевернуте і завершується картою розчарування. Давайте візьмемо другу колоду. Тут поки що нема якогось результату. Від слова взагалі. Так. Нема результату. Кожен відстоює своє. Росія гадська хоче знов чим побільше захапати, загарбати. Бачите, що вони хочуть? Гади такі. А, Америка свої, от США, свої інтереси переслідує. В результаті кожен залишається при якихось своїх інтересах. Зустрілись, прилетіли, полетіли. Що хоче той е, Путлер, щоб йому не ладно там було? Вони не планують завершувати війну на таких умовах, як вигідно передусім Україні. І поки вони відчувають свою певну силу, а вони її ще відчувають, поки що. Це дуже США заявляло, що Україна буде говорити на умовах сили з Росією. Ну, і де та умова сили? А взагалі зараз Україну і не пускають на поріг оцієї делегації цих двох. Ну, так виходить. Дуже це все цікаво. В результаті Росія переслідує свої моменти, Америка переслідує свої моменти, Україну не пускають. Давайте подивимося, чи все-таки, може, якщо не офіційно, але Україна там якимось чином буде присутня, делегація з України, чи все-таки присутня не буде? Ану, не буде. Пуста карта. Ну, карта пуста. Я розумію, що розмови там про те, що вони будуть в Саудівській Аравії, так, якісь там заплановані ділові зустрічі, так. А, можливо, очікувалося, що треба бути там на місці в цей період, бо, можливо, щось переграється і все-таки треба буде їм там бути, але карта пуста. Тому по розкладу відсотків дев'яносто, що зараз, по крайній мірі, участі прямої в тих переговорах між США і Росією, яка буде в Саудівській Аравії, ну тими представниками, делегаціями, Україна тут ніде не фігурує. Карта просто пуста. Ні про що вони не домовляться. Що ж далі? Давайте подивимося, ну добре, і що ж далі? Ну не домовля... не домовились вони нічого. Це ж пам'ятаєте, перед тим я робив розклад і казав, що там Трамп спілкується, чи представники Трампа спілкуються з Росією по телефону. Багато телефонних дзвінків. Добре. Якісь були виставлені ультиматуми. За цього Віткофа, тоді пам'ятаєте, я робив розклад, я казав, був це він чи не він, ну це питання насправді, бо чомусь карта напряму цього підтверджувати не хотіла, ну вроді як офіційно сказали він. Але, але, все рівно виникає в мене питання, був він там чи не був. Ну, по крайній мірі, я казав, навіть якщо він був, по Україні питання теж якісь частково говорилося, було питання ультиматуму. Таке враження, що Росія мала до цієї Саудівської Аравії собі це все подумати і сказати якісь висновки. Від свого вони відступати не хочуть. На ніякі ультиматуми вони йти не хочуть. Будуть знову ж таки розказувати, скільки їм треба ще захопити свої конкретні умови. Я так розумію, Україна без НАТО, купа всяких обмежень, зброї нам не треба, війська нам не треба, нічого нам не треба. За кілька років без питань вони можуть повторити свої наступи ще з більшим масштабом. Ви мене питали, що може бути через кілька років? Так, може бути, але ми говоримо зараз про те, що ще ця війна, дай Бог, щоб завершилась, а тоді вже будемо робити прогнози, що буде через кілька років. Вже нема, знаєте, умови А, щоб вже дивитися умову Б. А тут конкретно, якщо так все розібрати, що вони хочуть, це знову ж таки така підготовка, давайте зробимо Україну слабкою, і потім через кілька років наново піти наступати і зразу захопити, не знаю, якщо не половину, то всю Україну. Це в їхніх мріях і побажаннях. От. Чи Америка погодиться на їхні умови? Оце інше питання. Ну, карта ні. Бо вони розуміють, що для них це теж є патовість, тому що в таких розкладах, як хоче Росія, жоден інтерес України не враховується. І якщо вони це будуть зараз просувати, ну, то їх просто заплюють, не знаю, хто там, світ, люди, народ, Європа, країни інші. Ну, тобто це, ну, це просто жах, якщо вони будуть йти тотально на умовах Росії. Тут карта йде ні. Тому швидше за все вони вертаються в Америку, грубо кажучи, ні з чим. Потім прилітає вже е, якоби з якимось планом е, Келлог в Україну, а може не тільки Келлог. От в Україну прилетить того двадцятого числа. Е, послухають вже сторону України, і з цим далі буде відбуватися якийсь переговорний процес.
О, якось так воно зараз поки що виглядає. І зараз вкотре виходять статті, що до квітня може бути це перемир'я, перемир'я, там припинення вогню, тобто до Великодня. Ну, поки що мені карта цього так сто відсотків не стверджує, але чи це можливо, ймовірно? Так. І це може відбутися швидко, різко, швидко, але поки що ще карта йде невдачі. Про це ще поки остаточно не узгоджено. Але так би вони всі хотіли, то правда. А чи відбудеться зустріч Путін і е, цей Трамп, там кажуть, протягом кількох тижнів в тій Аравії? Робота над цим йде. Поки що ще є е, такі моменти, які не погоджені. І це вже буде однозначно обговорюватися конкретно вже після прильоту цього Келлога, чи хто там має бути в Україні. Тоді вже буде подальше планування Путін-Трамп. Не виключно, що на цій зустрічі вже може бути і присутня, в тому числі, українська делегація або сам, сам Зеленський. Але це все ще поки вилами по воді писано. Про це говориться, це планується, над тим йде робота, але ще конкретно нічого по датах, по місцях, по тому, як там воно має бути, ще невідомо. Відомо буде вже після приїзду цих всіх делегацій. Ну, радує те, що вони без України в даний момент теж якби нічого не вирішать. От. Не радує те, що Україну зараз взагалі там реально не допускають. Ось. Е, <clears throat> е, також, е, ну, якби радує те, що Америка не йде тотально на умови Росії. Не радує те, що Росія абсолютно не хоче поступати своїми умовами. От, ем, також радує те, що поки що не підписані оце якась кабальна угода про е, оці всі ресурси наші. От, і зараз, е, дай Бог, е, нашому президенту України Зеленському всіх сил і мудрості, щоб активно і про це все відкрито говорити, щоб була підтримка дійсності світових країн і європейських країн. От, щоб, то, знаєте, кажуть, побільше розголосу, привернути уваги, що щось там вирішується без України, і конкретно відстоювати наші умови. Хай дають гарантії безпеки, а тоді можна угоди підписувати, але тільки про співробітництво, а не про якусь, е, про якесь е, незрозуміле, яке там рабство і так далі. Вже, до речі, і там статті є, про що там були ті умови, так як показували мої розклади. Нічого доброго там не було. Що щастя від Бога, що поки що там нічого й не підписалося. Ну, ось такі розклади, дорогесенькі мої.
Вже постфактум, як вони пороз'їжджаються, можна буде подивитись, що там як змінюється. А поки інформація така. Всім дякую за увагу, всім мирного вечора. Почуємося в енергопрактиках, продовжуємо молитись, боротись, допомагати нашим Зе Се У і наближати завершення всього цього жахіття. Почуємось, бережіть себе.